Привіт всім! Я Лена і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. У цьому уроці ми навчимося заперечувати, використовуючи таке слово як nicht. Для початку давайте утворимо заперечення в українській мові. Книжка мені не подобається. Я не залишуся. Якщо ці самі речення сказати німецькою, але думаючи як українець, то це виглядало б так. Das Buch nicht gefällt mir або Ich nicht bleibe. Якщо проаналізувати українське речення, то ми бачимо, що заперечення стоїть безпосередньо перед тим, що ми заперечуємо. Так, частка «не» стоїть перед дієсловом «подобається», тобто «не подобається». Так само і у другому реченні частка «не» заперечує дієслово «залишуся», «не залишуся». На жаль, такий принцип заперечення є неправильним у німецькій мові. Для того, щоб сказати ці речення правильно німецькою, потрібно частку «nicht» поставити у кінець речення. У нас тоді вийде наступне. Das Buch gefällt mir nicht. Ich bleibe nicht. Звідси формулюємо перше правило. Якщо ми заперечуємо дієслово, то nicht стоїть у кінці речення. Це було б ідеально, якщо б ми говорили тільки такими простими реченнями. А якщо ми хочемо сказати речення із двома дієсловами, тоді куди поставити це nicht? Наприклад, я не хочу їсти. Ich will das Essen nicht, скажете ви, посилаючись на перше правило. Проте тут не все так і просто. Запам'ятовуємо правило номер два. Якщо у реченні є два дієслова, а друге дієслово за правилами завжди стоїть у кінці речення, тоді заперечення вживається не на останньому місці, а на передостанньому. Виходячи із цього, давайте скажемо речення правильно. Ich will das nicht essen. Якщо ми вживаємо дієслово із відокремленим префіксом, то nicht стоїть перед ним, перед префіксом. Ich rufe dich heute nicht an. Або Ich komme nicht mit. Заперечення nicht можна вживати не лише для заперечення дієслова, а й інших частин мови, таких як прикметник, прислівник, займенник та іменник. При запереченні прикметника nicht стоїть перед ним, так само, як і в українській мові. Ця книжка не є новою. Dieses Buch ist nicht neu.
Фільм був нецікавим. Der Film war nicht interessant. Також nicht стоїть перед прислівником. Я почуваюся недобре. Ich fühle mich nicht gut. Я тут не залишуся. Ich bleibe nicht hier. Також nicht заперечує займенник. Там стоїть машина, але це не моя. Dort steht ein Auto, aber das ist nicht mein. Крім того, nicht може стояти перед іменником. Ми були не в гостях. Wir waren nicht zu Besuch. Він працює не на цій фірмі. Er arbeitet nicht bei dieser Firma. Робимо наступний висновок, що якщо ми хочемо заперечити один елемент у реченні, а не ціле речення, тоді nicht стоїть перед цим елементом. Крім того, заперечення nicht можна використати для внесення пояснення у висловлювання. Тут мається на увазі вживання наступної конструкції nicht, sondern, не, а. Наприклад, Ich gebe nicht ihm das Handy, sondern ihr. Katja kommt nicht morgen, sondern heute. Також у німецькій мові на запитання із запереченням не можна відповісти так. Ти не йдеш у кіно? Так, я не йду. У цьому випадку вживається nein. Ні, я не йду. Якщо на заперечне запитання треба дати стверджувальну відповідь, то вживається doch. Так, я йду. Наприклад, Gehst du heute nicht in die Schule? Doch, natürlich ich gehe. Або Nein, heute gehe ich nicht. А на сьогодні це все. Сподіваюся, тобі сподобався цей урок і ти вивчиш щось нове і корисне. Зустрінемося у новому відео. Чус! Па-па!